Бажаю здоров'я, любі друзі! Вже довгий час не мав можливості знімати відео для свого каналу, а зараз з'явилося трошки вільного часу, і я вам розкажу про останні транспондерні новини. На супутнику amos на частоті дванадцять чотириста дванадцять, поляризація горизонтальна сімнадцять п'ятсот, символьна швидкість, повернулись українські канали. Зараз я їх і відсканую. Це відносно нова частота. Тут вісім каналів. Луцький дванадцятий канал, Галичина, Перший Західний, канал Чорне море, восьмий канал, Телевсесвіт, Малятко. До речі, багато бачив інформації в Фейсбуку щодо невпевненого прийому цих каналів з перешкодами. Я останнім часом телевізор не дивився, тому не можу не підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Була інформація, що, що ці перешкоди визвані роботою російських засобів радіоелектронної боротьби. Наразі бачу сигнал впевнений, сильний, без перешкод, картинка досить якісна. Також є інформація щодо нового каналу на супутнику Hotbird на, на частоті десять дев'ятсот тридцять, поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Зараз я відсканую цю частоту. Ми знаємо, що на цій частоті працює український канал Freedom. Раніше це був канал ю а ті ві, тепер Freedom. Цей канал е, прописується як ю а ті ві, але все-таки ви бачите, що логотип Freedom. Також на цій частоті присутній канал Еспресо. А ось і новий канал Джибек Джолі. Не дивлячись на те, що сила сигнала достатня для якісного прийому, на зображенні цього каналу присутні артефакти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас справи з прийомом цього каналу. Яку інформацію я знайшов про цей канал? Це канал казахський, і, але є у нього такий досить приємний плюс. Тут є декілька звукових стежок з російською мовою, з англійською мовою, казахською, узбекською.
І програма передач цього каналу теж досить цікава. І ще одна новина: на супутнику astra на частоті одинадцять сімсот сорок сім, поляризація вертикальна, символьна швидкість триста тисяч, повернувся канал Дом. Ось такі новини на середину вересня дві тисячі двадцять другого року. Якщо відео для вас було цікавим та корисним, в мене прохання підтримати це відео лайком, коментарем. І якщо ви досі не підписані на мій канал, то підпишіться обов'язково для того, щоб бути в курсі усіх супутникових новин. На цьому все. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!